Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу казку про пиріг для всіх. Влітку хлопчик Данилко приїхав до бабусі у гості. Вирішила бабуся потішити хлопчика і спекла смачного пирога. Сидить хлопчик за столом в літній альтанці, п'є з красивої чашки м'ятний чай із пирогом. Приходить котик Мурчик, об ногу хлопчика треться. Мурняв, Мур, друже, дай трохи пирога. Будь ласка, котику, мені не шкода, сказав хлопчик і відрізав котику шматочок пирога. Котик подякував, їсть шматочок пирога й прихвалює. Побачив це пес Барбос і прибіг до альтанки. Данилку, пригости мене пирогом, просить. Звичайно, погодився хлопчик і пригостив песика. А мені, замикала коза. Ходи, дам і тобі, мовив хлопчик і простягнув козі кусень пирога. Дивиться, а пирога вже майже не залишилося, самі крихти на мисці. А курка ходить двором і бідкається. Кут-кудак! Як же так? Всіх Данилко смачним пирогом пригостив, а мене забув. Я теж смаколика хочу. Ходи, курко, я й тебе пригощу, покликав хлопчик. Ось саме тобі крихти бабусиного пирога залишились, а цього курці й достатньо. Зраділа, подзьобала, подякувала і понесла крихти пирога своїм курчатам в курнику. Допиває хлопчик чай, виходить бабуся у альтанку. Бачить, а пирога вже і немає. А де це мій пиріг подівся? Дивується бабуся. Я сам їв і друзів пригостив, знітився хлопчик. Це добре, посміхнулася бабуся. Не сумуй, я завтра ще один пиріг спечу із ягід. Піду подивлюся, чи порічки дозріли. Можна я в ліс піду назбираю малини, попросився Данилко. Так, але не заходь далеко, щоб не заблудився. Ось уже хлопчик, а з ним песик прийшли до лісу.
Від сунички до сунички, від кущика з малиною до кущика, не щувся, як загубив стежку. Злякався хлопчик. Не бійся, я дорогу додому знайду, заспокоїв песик Данилка. Потягнув носиком вліво-вправо і побіг попереду, а хлопчик за ним. Ось уже й село видно, і бабусин будинок. Забіг песик у двір, а фірточка за ним зачинилась. Раптом із сусіднього двору вискочив страшний пес та й кинувся на Данилка. Злякався хлопчик, мало кошик із лісовими ягодами не впустив. А пес гарчить, зуби скалить. Пес із двору лапками ворота шкребе, а відчинити не може. Враз кіт вискочив на забор, засичав, загарчав, та як кинеться сусідському псу на спину. Пес із несподіванки і переляку аж підскочив і втік. А хлопчик швиденько шмигнув у свій двір. А тут бабуся із курятнику йде, у мисці свіженькі яйця несе, а за нею курка біжить і квохче. Кут-кудак, знесла яйця я, ось так. Це подяка бабусі за те, що вона пиріг спекла, а Данилку за те, що пригостив мене. Ме, мекає з хліва коза. А я бабусі і нашому Данилку корисного молока дала. Як же інакше, муркнув котик Мурчик, який вже встиг повернутися з вулиці і розлягтися на порозі. Недаремно кажуть, хто комусь добра бажає, той і сам собі має. Бабуся взяла у Данилка повний кошик із лісовими ягодами, похвалила онука, що багато стиглої малини і суниці приніс. Буде чим пиріг начиняти. Наступного ранку у альтанці знову смачно пахтіло запашним печеним пирогом із лісовими ягодами. Пока, друзі, до нових зустрічей!